Друзі, всім привіт! Нове авто, якщо бачите, да? Переганяю теж недалечко по місту. От. Land Cruiser 200 дизель. Ну так, перше враження своє скажу. Здоровецька, звісно, тачка. Але така м'якенька і тут досить потужна відчувається. Навіть не знаю, треба підбирати слова. Завжди мріяв поїздити на такій машині. От. Ну, що можу сказати? Ну, пацанська тачка, звісно, блін. Гарна комплектація. Камери 360 тут є. От. По розмірам, ну, я думав, що буде складно, знаєте, але досить високо сижу. А по габаритам я не скажу прям, що якось страшно. Порівняно з Рогом Спортом, ну, більша машина відчувається, але нічого критичного такого я для себе не бачу. Ну, капот, он видно мухобойку цю, да? Парктроніки кром, ну що треба? От, по зручності, посадка, ну, сідушку треба я нічого під себе не налаштовував, треба під себе налаштувати було б, тоді, можливо, по-іншому я оцінив це все. А так, потужна машина, з кліматом не розібрався, трошки мерзну сижу, але, можливо, через те, що дизель. От. Так виглядає це все. Стоїмо в пробочці. Ну, зручно, зручно. Я вам скажу, що по сіві по-іншому себе відчуваєш. Мені сподобалось. Дякую за увагу. Ну, намагатимуся звикнути. От дивіться, дощ стоїть у нас, да? Орем. От я сижу на, ну, майже на рівні нього, він трошки вище. Так що досить високо. Все, друзі, дякую.